Вітаю вас, шановні! Це вчорашня курочка трошечки підігріла. Зараз я її окремо положу сюди у AirFryer. Але, шановні, це не курочка, а ось, подивіться, які реберця гарненькі. Вони зовсім не підгоріли, не думайте, що вони. Чому? Тому що тут у рецепті оцих реберець є кір'яки і соєвий соус. І він дає такий колір. Бачите, от я просто хочу вам показати оцю смакоту, оці реберця, які підсмажені AirFryer. Подивіться. Бачите, вони гарячі, пар, бачите пару, ще йде парує. Дуже гарно, бачите, там і є рідина, яка блищить, ось гарно. І це вчора ми робили курячі стегенця і залишилось пару. Ну, то я зверху кинула, як підігріти. А м'ясце дуже гарне, хочу вам гарно показати. Отако парує, воно тут, бачите як? Це не підгорівши, не думайте, воно регулює, воно дуже гарне, смачне, бачите? Аж слюнки течуть. Ось реберця, які я знімала, показувала, як я маринувала. Значить, іще раз кажу, що реберця я порізала кожне окремо, дала кір'яки, соєвий соус і, ой, трошечки гарячий, і перчик. Оце все, що я дала. От, і поставила AirFryer. Дуже гарна штука. Бачите, я, щоб не доторкалася пекарська бумага, папір пекарський, щоб для чого, щоб воно не торкалося до стінок. Хоча це вогнеупорне все, але мені так подобається, я вже привикла ставити отаким чином. І дуже смачно, дуже гарний запах і смак. Ось такий, бачите, реберчики. Гарно підправились. Бачите, отак. Смакота. Бачите, водичка є там. Ось що стікала. І з одного ось цього я витягла сюди показати на столі, яка вона смакота. Бачите, реберчики добре дійшли, смачні, вони не е, дуже в жиру, не сальні такі. Ну, а ця курочка залишилася, то вона, м'ясо трошечки інше, але бачите, м'якеньке все. Ось отака справа. Бачите, які смаколики. Ну, трошки є. Ось отак от. І то я собі положила.
Ось так, що все. Готуйте смаколики, пишіть е, свої враження, діліться рецептами, бо в мене ще є реберця оці. Ми купили, був, був special day, спеціальна ціна, і купили, і приготували. Бувайте здорові і смачного!